Lip combo для кожного знаку зодіаку. Почну я зі свого знаку, це діва. Стихія дів — це земля, тому в мене асоціація з природою, чимось таким зеленим, коричневим. Тому я взяла тепло-коричневий олівчик для контуру губ. Поверх нанесла коричневу помаду, а на середину хочу нанести зелені блискітки. Як ви вже зрозуміли, в мене будуть незвичайні комбо для губ. І ось така в мене вийшла діва. Переходимо до терезів. Яка в мене асоціація з терезами? Звичайно, з золотими терезами. В якості підложки буду використовувати червоний олівчик та червону помаду. А на всі губи хочу нанести ось таке рідке золото. Вийшли прям такі помпезні губи, які привертають до себе увагу. Вгадайте, який наступний знак? Звичайно, скорпіони. Це вогняний такий пристрасний знак. Чорний олівчик у мене асоціюється з чорним скорпіоном, а червона помада якраз таки з пристрастю. Я ще в кінці трішки розмазала губу, ну це точно тепер вампірський вайб. Або моя улюблена Кока-Кола. До наступного відео!